Доброго дня, глядачі. Ми на Тлумацькому ринку Івано-Франківської області. І йдемо подивимося на птицю, що нам цікаво пропонують з птиці на ринку. Йдемо подивимося.
Птиця велика, я раз вже пропоєна.
Глядачі, бройлер. Бройлер по 90 гривень, 95. М'ясо несучка така по 90. Іспанка по 90. Несучка по 150 і по 120 такі курки.
Велике ще півник. О,
Кажіть номер телефону.
40 96
098 40 96 018. Телефонуйте.
Прошу.
Такий вибір курчат. Люди багато мають, так що Кого цікавить?
Мене показують з Києва, я був на Майдані, я кричав Ющенко, Ющенко, то хлопці були в Англії, Франції, кажуть, а вже Степан махає кулаками, то вже біда.
<laughs>
Як була сертифікація виборів, знаєте, на Майдані, помаранчева революція.
Отакі каченята шипуни. Є в наявності чоловіка. Там хтось напитав за індики, от є індики.
І що завтра приїдуть на юності на ринок.
А завтра вся птиця буде на юності на ринку Івано-Франківську, село Хриплін. Хто сьогодні не встиг приїхати на Тлумач, приїжджайте в Хриплін. Індики по 80 гривень. Ну і Мастер Грей, така курка. Яка ціна курки? 80 гривень. Курчата. Ось такі є іспаночка.
Корм курям.
Хороша іспанка, така дивіться, гарна. Кругленька, годована.
Голошийок є багато.
По 20 гривень отакі добові курчата по 20 гривень.
Сіренькі, червоненькі. Коробочку дам.
Так що хто сьогодні не встиг приїхати на Тлумацький ринок, завтра їдьте на Хриплін, на Юность.
Файна велика курочка. Де?
От дивіться, квочка з цесарками.
Так.
Яка ціна такої сім'ї?
Прошу.
Малі по чому? Цесарки?
По 60 вам даду по 50.
По 50 гривень цесарочки і. А квочка?
Квочка 300.
300 гривень квочка. Є ось така квочка.
Це конхінхіни замбровці штуки. Як сиділо всі і висиділо.
Так, хтось мене питав за індики. Є індики такі домашні.
90.
По 90 гривень за штучку. Такі домашні індики.
Є гуси домашні, такі людські гарні. Яка ціна гусей?
А?
Яка ціна? 100 гривень. 100 гривень за штучку.
Ну, займаюся.
Такі каченятка є. Шипунці.
Ходіть, доктор, що Бог їх.
По 90 гривень такі каченятка. Шипуни.
А, я купила той
Є такі ще. А курчата яку ціну? А по чому курка? По 30 гривень.
Я там не рахую.
Курчатка. Дуже великий вибір птиці. Люди тримають.
А де ж тут? Все як спортсмени в мене.
Ну. Є такі біленькі.
Ну, такі великі, так, так і ж такі.
Біленькі і
А де
Служба Божа була.
Курить може іспанки.
Ні, я вже купила.
Несуть.
вже більші є.
Курка, курка.
Є індики знову. А ваші індики по чому?
190. 190.
По 90 гривень буде індик.
Це все мають вдома. Дякую.
Гарні індики такі.
Це ці коричневі. А ти тако, а тако не можеш тако з костями, що маєш?
А на що? Я зараз вам зв'яжу.
А, хлопці.
А ваші по чому індики?
По 80.
80 такі індики.
Що,
А де?
а що?
Дякую.
Свої. Так сили, а я до. Добре?
Ранні там.
Пані, беріть великі, далі є. Несуться безподобно. Це така чемна страшне, вона дзьобає, як я.
Знову індики. А ваші індики по чому? 90 гривень такі індики.
Але що це таке фотографуєте? Беріть качки.
Що ми хочемо?
80.
Це шипуни?
Шипуни.
А ваші по чому?
А вони вівторок їдуть.
Це великий запах.
По 90 гривень.
Але так і ганяють по саді, то їх мають більше.
Одно. Дивись, бачиш, це з великих качок. Це я лише вчора
Угу.
І кури, і індики, і все,
вилупилися у мене.
Вчора тільки робив. Гарні качки.
все давайте їсти на траву і пішли.
Є і чорненькі.
Угу.
Беріть. Беріть ще трошки вам щось пущу.
Вона завтра піде своїми ще буде продавати.
Я кажу, ти ще підеш по своїми будеш.
Як хочеш. Я скажу правду, а що таке?
А в чому гуси ваші?
Ні, це жінка.
Яка ціна? 120 гривень. Домашня гуска. 120 гривень. А це у вас курка чи?
Квочка, пані. Беріть квочку 300.
А яка ціна квочки? А що? А курчат скільки?
Курчат нема, курчата пішли.
А.
А жінка взяла, а де жінка має ці от цепітка? І вона...
Така м'ясна качка. А яка ціна качки, пане? А яка ціна качки цієї? Яка ціна качки цієї? Яка ціна? 120 гривень така качка. 120 гривень. 068 27 99 808.
27, 99,
Телефонуйте, кого цікавить великий вибір птиці, телефонуйте, люди мають різна птиця, так що собі придбаєте.
А по 80 не буде?
Так, є індики, бурбончики такі.
Бубони
Яка ціна малих?
150.
150 гривень. Кого цікавить, у мене номер телефону є, пишіть коментарі. Я номер телефону дав, щоб просто
Великі 300, акція.
300 гривень великі такі. Бурбончик.
Хто ще газдує, най приїжджають. Завтра будемо в Франківську.
Та завтра, хто хоче, приїжджайте в Хриплін і там придбаєте такі бурбончики. Індики дійсно хороші, людина займається. Має головне племінне поголів'я. Займається. Є ще курчата такі.
Так як тут і на роботі, а ну вставай.
Дивіться, такий Петрик.
Йо-моє. Так, давай.
Петрик має пів метра висоти.
Селфі.
І курчата.
5 сьома. 120.
120 гривень така гуска.
Ну що сіном скусили? Сіно скосили, я написав, він мов вже не рота було, таку, знаєш, посад. Я тебе кажу,
Кури несучки такі облисані по 100 гривень. Кого цікавить.
Хочете купити?
Ні.
А що знімає?